Синічна потвора, працівниця моргу на Харківщині зарізала обручки із загиблих військових від п'яти до десяти років тюрми. За невиконання наказу командира депутати шукують новим законом. Це треба чути. Сенсаційні зізнання при фронтової повії про офіцерів ЗСУ. Януковича ліквідовано. Російські змі пишуть про влучення дрона в будинок президента втікача у Ростові. Ніж у спину поляки блокуватимуть вступ України в ЄС через Волинську трагедію. Мене звати Катерина Нестеренко. Я разом із колежанками розкажу вам про те, що відбувається з Україною сьогодні. Цинічна безпринципна мразота, вибачте, але інших слів для людини, яка обкрадала загиблих військових, я підібрати не можу. На Харківщині прокуратура і поліція викрили працівницю моргу, яка зрізала обручки із пальців загиблих військових, але каблучками вона не обмежувалася. Розслідування розпочалося після звернення дружини полеглого захисника, яка, отримавши тіло чоловіка з моргу, помітила зникнення його обручки. Жінка зазначила, що перед передачею тіла до моргу прикраса мала бути на місці. Під час слідства встановлено що до зникнення обручки причетна молодша медична сестра Чугуївського відділення ДСУ, Харківське обласне бюро судово-медичної експертизи. Вона систематично привласнювала особисті речі загиблих воїнів. Підозрювана викрадала мобільні телефони, ланцюжки, обручки тощо. Деякі кільця вона зрізала з пальців загиблих за допомогою плоскогубців. Надалі ці речі жінка здавала до ломбардів в обмін на готівку. У мене просто немає слів. Наскільки це ницо і аморально. У мене для вас є дві новини: хороша і. Погана. Хороша полягає у тому, що Україна серед лідерів у світі, серед лідерів за кількістю законопроєктів. Погано у тому, що лідер за кількістю, а не за якістю. Пропала всю. Ви вже зрозуміли, що якщо йдеться про кількість, а не якість, то Сенсу більшості у законопроєктів не дуже такий багато. Серед таких відносно свіжих ініціатив експерти називають законопроєкт номер 13.33.0. Він нібито має боротися із демпінгом великих операторів зв'язку, але але і ще багато. Але хоча ідея боротьби з демпінгом є слушною, запропонований законопроєкт містить надмірні вимоги для бізнесу. Зокрема, обов'язкове ведення роздільного бухгалтерського обліку за всіма видами послуг. Пише у своїй колонці старший економіст Кейс Юкрейн, фахівець економічної експертної платформи Володимир Дубровський, запровадження роздільного обліку для всіх суб'єктів ринку є контрпродуктивним і не має аналогів у країнах ЄС. Таке регулювання не тільки спричинить надмірні транзакційні витрати для бізнесу, а й ускладнить вихід на ринок нових гравців, що зрештою може призвести до зниження конкуренції. Ні, звісно, у нас є потрібні законопроекти, але їх Кількість порівняно із загальною на те, щоби дуже велика, дев'яте скликання Верховної Ради, те, яке сидить під куполом, вже шостий рік, станом на вересень 2024 року, зареєстрували понад 7 тисяч законопроєктів. Думаю, якщо аналітики Vox Ukraine законотворчу діяльність наших мандатоносців, вже охрестили як СПАМ під куполом. Очевидно, що реальною результативністю тут і не пахне. Хоча спамлять ордепи не так законопроектами, як правками до них. От, наприклад, закон про землю. За ним досі зберігається рекорд поправкам близько півтори тисячі. А знаєте, скільки з цих півтори тисячі було проголосовано? Дев'ять. За п'ять років роботи ради 9 відбулося майже 17 тисяч голосувань. Це приблизно 47 годин натискання на кнопки, якщо рахувати стандартні 10 секунд на одне голосування. Більшість часу 54 відсотки нардепи витратили на голосування за поправки. Ще 18 відсотків голосувань стосувалися безпосередньо законопроєктів, а решта голосування за постанови, кадрові рішення та процедурні питання. І тут хочеться згадати класика Верховної Ради Андрія Парубія. Якщо буде поданий закон про відміну силовтіжіння, ми що маємо його реєструвати? Ходити далеко, щоб пояснити абсурд цієї господи прости законотворчості не треба. От, наприклад, поки уряд погоджує виїзд за кордон чоловіків до 22 років, спростивши правила виїзду з України. У раді реєструють законопроект про зняття усіх обмежень на виїзд чоловіків з України будь-якого віку. Ініціатор цього геніального документу Олексій Гончаренко. І чому я не здивована, Олексій Батькович, У мене всього лише одне питання: це популізм? Чи вам просто набридло щоразу погоджувати відрядження, щоби відпочити за кордоном чи двох зайців одним пострілом? Але серед депутатських ініціатив є і серйозніша. Депутати хочуть. Забрати у судів можливість призначати м'яке покарання чи випробовувати термін, і карати військових за непокору наказом командира тюрмою йдеться про 5-10 років за гратами. Тут варто уточнити, що у кримінальному кодексі України таке покарання вже передбачено, тому нічого нового тут немає. То що ж пропонують нардепи? Зробити єдиним можливим покаранням позбавлення волі і розглянути це питання планують вже сьогодні на засіданні Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Вони пропонують включити непокору, передбачену статтею 402 ККУ, до переліку діянь, за які не може бути призначене більш м'яке покарання, ніж передбачено санкцією статті особливої частини ККУ. Та за які не може бути застосоване звільнення від відбування покарання з випробуванням. У нас як цивільних, вже дуже багато питань. Ще більше їх у військових. Ось що пише Бахмутський демон. Дивіться, порада. От просто краще не робіть цього. Депутатам не варто лізти туди, в чому вони взагалі нічого не розуміють, аби не порушувати баланси всередині армії. Зараз почнуться питання про відповідальність командирів. Навіщо ви це робите? А вам як нова депутатська ініціатива? Бо нам поки здається абсурдною. І цікаво, якби депутатів чи їхніх дітей брали на фронт, вони би теж подібні закони вигадували. Лідери за довірою серед військових, голова української розвідки Кирило Буданов та головком ЗСУ Олександр Сирський у топі впливових українців. Йдеться про рейтинг 2025 від видання Фокус. Перше місце український військовий. Збірний образ. Друге Олександр Сирський, третє місце Кирило Буданов. Четверте й п'яте місце посідають голова СБУ Василь Малюк і командир третього армійського корпусу Андрій Білецький. Але повернемося до пана Буданова. Головний розвідник незмінно трійці тих, кому українці довіряють найбільше. Як пише блогер Євген Прокопишин, лідирує Буданов не лише у категорії військових. Не беруся припускати, за якими критеріями відбувалося оцінювання, але якщо б при цьому враховувалася суспільна довіра, то лідерство саме Буданова було б очевидним і заслуженим, на відміну від сирського. Протягом останніх півтора роки за цим показником він стабільно є лідером не лише серед військових, але й в цілому серед неполітиків. І загалом він номер три Україні після зеленського та залужного. Більше того, Буданова складно розглядати лише як військового, так як він працює стратегічно, воєнна та політична розвідка, спецоперації, співпраця зі спецслужбами інших країн, інформаційно-психологічні операції і т.д. безсумнівно. Після закінчення війни на вибори багато військових підуть, і це нормально, навіть добре, як на мене. А як ви до цього ставитеся і за кого ви з них голосували? Особисто я за Буданова. А ви пишіть коментарі, подискутуємо. Лінія фронту невпинно рухається, але на фронті є дещо постійно. Це масажні салони. Саме так охрестили секс-бізнес майже на нулі. Ми вже неодноразово розповідали про ринок секс-послуг у прифронтових містах. Але наші колеги з Радіо Свобода зробили матеріал, який ми не могли оминути, бо поспілкувалися журналісти із жінкою, яка секс послуги надає поза такими салонами. Олена 43 роки. Я ж стою тут. Зрозуміло, що я не в жмеренку їду. І головне, солдатська пошта працює. Хлопці змінюють один одного і питають, є таке чи ні. Ті розповідають. Потім ще й привіти передають. Жінка каже, що майже 100% клієнтів військові, але працює вона далеко не з усіма. Якщо цей офіцер був напередку, вони інакше пахнуть. А ось ті, які машини міняють, і один перед одним годинники віскі. воно там на передовій і не було. Він знає, що фронт десь у тому боці, але він тут їздить на манікюрений, парфумами залитий. Я з такими справ не маю. Він сидить, сам від себе свідомість втрачає. Я їх не поважаю. Я таких знаю, але думаю, пішов ти. Ми якось теж робили розслідування і дізналися, що так звані масажні салони надають послуги і на виїзді. Дівчата приїхати можуть в умовний бліндаж. Пані Олена ж ризикувати не хоче. Я на виїзди не їжджу, хоч вони гарантують повну безпеку. Ні, я боюся. У мене відразу панічна атака. Ось сьогодні вранці прилетіло по місту. Ти розумієш, що воно десь поруч, тому що у мене люстра захиталася. Все, у мене починається паніка. Тобто, ближче до лінії фронту я не їду в жодному разі, які б гроші не пропонували. І вночі я завжди вдома. Іноді просять давай на ніч до нас. Я кажу, хлопці, ні, тому що летить там, де вони. Поспілкувалися журналісти із військовими. Вони слова Олени підтвердили, у масажні салони частіше ходять молоді і неодружені. Але поряд із цим кажуть, що рідко ці походи заплановані. Сьогодні прийшли бойові. Впевнений, там сьогодні буде черга, бо ж однаково хтось нап'ється, каже військовий Степан. Для когось може і фізична потреба є. Але зрозуміло, що в ці масажні салони тверезі люди майже не ходять. Все, що я чув, це все було в нетверезому стані. Я такого не чув, щоб туди їхали тверезі, заплановано як у фіскабінет на електрофорез. Хоча, звісно, є ті, хто до секс-працівниць іде цілеспрямовано. Отак і живе бізнес там, де здавалося, це неможливо. А ви що про все це думаєте? І чи не на часі нам легалізувати цю вічну професію? Пишіть у коментарях. Звучить як анекдот, але. Попа УПЦ МП під час хресної ходи адептів проросійського, патріархату до Почаївської лаври мобілізували ТЦК. <рес> Каже, що освящений вже на полігоні у Рівненській області. За інформацією Медіапроєкту, діалог тут йдеться про протиіерея Богдана Матвієва, клірика Кременчуцької єпархії, батька п'ятьох дітей, старший із яких воює та має статус учасника бойових дій. У Тернопільському обласному ТЦК та СП підтвердили Укрінформу, що Богдана Матвієва мобілізували. Отака от історія. Цікаво, як проповідник руського міра воюватиме із тим самим руським міром. Як гадаєте, зрадить чи отямиться? Одні сусіди захоплюють територію, інші погрожують перекреслити європейське майбутнє України. Польща блокуватиме вступ України до ЄС через Волинську трагедію. Про це власне заявив польський міністр оборони. На додачу президент Польщі наклав вето на закон про допомогу українським біженцям. Крім цього, для України можуть бути інші негативні наслідки, оскільки Варшава цьогоріч головує в Раді ЄС. То чому ж Польща тисне на Україну саме зараз, і що таким тиском може досягнути? Далі про все це розкаже моя колежанка Вероніка Вірімієва. То, що ми маємо, польський президент наклав вето на закон про допомогу українським біженцям, а міністр оборони пригрозив блокувати вступ України до ЄС, поки не вирішиться питання в Волині. Але зараз ми з вами розберемося, чому насправді це банальний тиск на нашу країну. За останні два роки я безліч разів робила матеріали щодо конфлікту Польщі з Україною через Волинську трагедію. І весь цей час мене бентежить одне єдине питання: чому Польща за першої нагоди, та й насправді і без нагоди, постійно пригадує Україні Волинь, навіть попри те, що Україна перепрошувала мільйони разів і постійно йде на зустріч польській стороні. І, от нарешті, я разом з експертом польським журналістом українського походження, схоже, таки знайшла усі відповіді. Волині, волинська трагедія це е, не список вимог, це спосіб дисциплінувати Україну і українців. Звучить жорстко, але насправді так воно і є. Максимально коротко зараз песню. Тема Волині завжди гостро стояла між нашими країнами, але спочатку повномасштабки, ніби як домовились, залишити історію історикам і будувати міцні сусідські відносини. Але проходить буквально півроку і опа знову тема Волині. Щоб не псувати стосунки з сусідом, Україна приймає вимогу Польщі і проводить ексгумації загиблих поляків. Тоби показувати над ними свою Вищість, зверхність. І це все частіше робиться на публіку для конкретного польського виборця. Ексгумації ніколи не буде е er, таке число, яке вистачить по польській стороні. Бо можна безкінечно говорити, що ви проводите мало ексгумацій, навіть якщо ви у сотні сіл будете їх вести, тобто тема Волині це скоріше умовність, бо конкретних вимог Польща не висуває. А кожного разу, щоб Україна не робила, висловлює своє невдоволення. Польські суспільні настрої, польські суспільні настрої зараз такі, що антиукраїнізм поширюється в геометричній прогресії. Українці, АВТ, українці, АВТ, українці АВТ, А от ви, українці, ми вам у березні 2022 року прийняв допомогли. А ви досі війну проти Путіна не виграли? Грубо кажучи, експерт говорить про втому поляки від затяжної війни. Однак, звісно, це не єдина причина, і от вона скоріше ключова в цьому всьому. Те про що ми вже попередньо згадували: дисциплінувати Україну. Тобто, польща прагне мати свій авторитет і владу над Україною. Тобто польські політики таким чином отримують собі електоральну прихильність, і ми розуміємо, що подібних висловів політиків не було б, якби у суспільства не було таких запитів. Приблизно 10 років тому на рівні польського такого загалу суспільство почало з великою хвилею міграції зароджуватися, і все більше і більше, і більше від 2015 року з кожним роком це потреба дисциплінування. Присутнього поряд зі мною українця чимось все більше і більше зростала. Аж доросла до цього рівня, коли абсолютно цинічно. Ви думаєте, польські політики не розуміють української позиції про Волинь, української позиції про війну з Росії, української позиції. Щодо мігрантів українських чи в Польщі чи в Європі, та вони все прекрасно розуміють. Просто вони бачать, що це ідеальне знаряддя, яке можна використовувати просто вічно. Такому способі дисциплінування з якоюсь метою нема мети. Логіка і факти скоріше підтверджують думку експерта, оскільки перше конкретних вимог дійсно немає. Друге на які поступки Україна знайшла цього завжди мало. Третє все це висловлюється зі сторони поляків або ультиматумом, або погрозами, а не бажанням діалогу, схожий кейс і з українськими біженцями, польща прагне відмінити виплати українським біженцям. І от тепер статистика, яку навіть пояснювати не треба, просто цифри. На майже 28 мільярдів доларів українці поповнили бюджет Польщі за три роки. Податки українці сплатили на понад 12,8 мільярдів доларів. Тоді як витрати польського уряду на допомогу біженцям склали до 4,1 мільярдів доларів. Що ж робити нам? І чи дійсно Польща вставлятиме нам палки в колеса у вступі до ЄС? Спроби можуть дійсно бути, але тут важливо пам'ятати, що сама Польща член ЄС, де інші країни попросту не дозволять полякам якихось радикальних кроків проти країни, яка бореться з Росією щодня, та й не варто забувати, що самій Польщі, попри голослівні заяви, така історія невигідна, як і невигідна історія з утиском українських біженців в Польщі. Щодо того, що робити нам, ця нелегка місія лягає на плечі наших посадовців, які мають і стосунки з поляками не зіпсувати, але і не дати фактично керувати Україною. І поки на жаль, таких кроків ми не бачимо, найгірше в цій історії пустити все на самотік, бо антиукраїнські настрої поляків зростають, і треба визнати не без участі російської пропаганди. Ніколи такого не було, і от знову Трамп наговорив такого, що на голову не налазить. Я маю право робити все, що захочу. Я президент Сполучених Штатів. Але і саме тому президент США говорив про санкції для України. Ти що, дурний? це все одно, що карати дитину за те, що її побили старшокласники. Ні, ну про Росію він теж згадував. Але так той з гнівом ша зіштовхнуться усі, хто не захоче миру. тисячі переважно молодих людей вмирають щотижня. якщо я можу запобігти цьому, наклавши санкції або використовуючи дуже великі мита, які дорого коштуватимуть Росії чи Україні, чи будь-кому. Я зупинив сім він. Ну але світло у кінці цього тунелю все ж пробивається. Трамп назвав маячнею заяви Російської Федерації про нелегітимність президента Зеленського. Неважливо, що вони кажуть. Всі займаються показухою. Це все фі... Хоча ні, бо поряд із цим він натякнув, що Зеленський у війні. Винний так само, як і Путін. Зеленський також не зовсім не винний. Щоб танцювати танго потрібні двоє. Ага, а винний він судячи зі слів Трампа у тому, що Україна вирішила дати відсіч Російській Федерації. я впевнений, що Україна думала, ніби вона збиралася перемогти. Ви збираєтесь перемогти когось, хто у 15 разів більший за вас. Байден не повинен був допустити цього. Коротше Трамп продовжує катати нас на емоційних гойдалках, але. Сипав заявив не лише Трамп, а й його спецпосланник Стів Вітков. Здогадайтеся, що він видав? Путін хоче миру. Серйозно? Путін хоче завершення війни. Мирна пропозиція лежить на столі. У мене у таких випадках лише одне питання: ви себе дурите чи нас? А от а що ви думаєте? Напишіть у коментарях. Ростов Спиш, знаємо, що ні, бо туди цієї ночі не віддалися добрі безпілотники. Російське ПВО, як завжди, збило все, тільки є нюанс відпрацювали на болотах так, що безпілоти купав на житловий будинок, але цікаво не так атака дронів, як те, кого вона могла зачепити. Російський телеграм-помийки пише, що атакували безпілотники будинок Януковича, і зробили це цілеспрямовано. Астановітісь більше того, каже, що нашого колишнього легітимного. Минус нулы нацистский дрон военного формирования в Суд возил дом последнего легитимного президента Украины Виктора Януковича. Вероятно, режим Зеленского решил уничтожить Януковича, который должен был взять власть в стране после освобождения и демилитаризации Украины. Это была месть за то, что Янукович не пошел на поводу уход, которые прыгали на Майдане и слали матку на Геляку. Звучит известно добре, але та пос... Живуча, наче тарган, тому не будемо дарма обнадіюватися. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал Україна сьогодні, аби ми з вами не губилися на просторах. Ютубу. побачимось.